Отже, у нас є проєкт на Laravel. Що ми в ньому маємо? Це банальний, <clears throat> банальний приклад е, написання блогу. У нас, е, що у нас є? У нас є певний юзер. Певний юзер у нас е, може писати пости в наш блог. Певні юзери можуть цей блог, ці пости коментувати. Все це у нас описано в наших модельках. Да, давайте збільшу трохи код, можливо, не видно. Десь отак, мабуть. І, ну, насправді дуже банальні, банальні модельки. Далі у нас є з вами сервіси, які керують цими екшенами, які мають, дають можливість нам ці екшени робити. Тобто у нас є сервіс для постів, ми можемо отримувати пости, ми можемо їх в базу даних писати, створювати таким чином пости. Ми можемо апдейтити пости, ми можемо їх видаляти. Звичайно, що у нас є під наші модельки репозиторії. Також у нас з вами є контролери, звичайно, для коментів, для постів, для юзера я не підготував, тому що, в принципі, нам це не потрібно. В контролері це звичайний ресурсний, в принципі, контролер, де ми маємо методи для отримання всіх постів, для збереження посту, для його апдейту і для його видалення. Ну і відповідно у нас, давайте уявимо, що це у нас ми працюємо з A P I, і у нас є а, окремі роути для цього. Тут я зробив такий, ніколи так не робіть, не пишіть логіку всередині роутів. Це для того, щоб швидше можна було логінити у нас юзера, я цей роут зробив. Таким чином, у нас є роути для отримання юзера, який залогінений, і у нас є роути для взаємодії з нашими постами. Всі, всі вони прокинуті в пост-контролер, який ми будемо тестувати у фіча-тестах. І, в принципі, я думаю, що зрозуміло. Тоді давайте почнемо спочатку. З чого ми маємо починати наш, наше тестування? Звичайно, що з налаштувань. А як це правильно робити в Laravel? Та й, в принципі, на будь-якому P H P проєкті, якщо ви працюєте саме з P H P Unit, якщо ви навіть в Laravel працюєте з Pest, в будь-якому випадку ми починаємо завжди налаштування з файлу P H P Unit X M L.
Що в цьому файлі у нас в налаштуваннях, в конфігах? У нас є секції test suites, у нас є секція source, у нас є секція P H P. Відповідно до того, ми налаштовуємо в кожному з них е, певну, певне налаштування, е, яке має працювати для наших тестів. В test suite зрозуміло, що ми е, можемо прокидати директорії, де у нас зберігаються наші тести, де ми їх, ці наші класи з тестами будемо створювати. Якщо у вас якісь ще кастомні є, відмінні від стандартних папки, де ви зберігаєте ваші тести, звичайно, що сюди вам необхідно їх прокинути в test suite, задати йому name і вказати директорію, в якій ваші тести зберігаються. Далі source. У вас має бути прокинута директорія, в якій, з якої логіка вся у вас, бізнес-логіка, всі ваші, весь, весь ваш проєкт буде стартувати. В нашому випадку це директорія app, і ми пишемо, якщо ваш проєкт залежить ще від якихось директорій, інклюдити в цю секцію кожну з них, щоб ваш застосунок стартував, працював, піднімався. А далі важливий пункт P H P, і тут ми зазвичай налаштовуємо, прокидуємо всі env перемінні, змінні для нашого тестового оточення. Тобто наш test environment має містити налаштування, відмінні від тих, що у вас є в вашому .env файлі. Тобто всі підключення, як мінімум, до бази даних е, має бути відмінним від тих, що ви використовуєте навіть локально. Тобто, якщо розібратися, зараз я використовую Docker, е, банальний використовую Laravel Sail. І що я роблю завжди? Перше, звичайно, що у нас є стандартний Sail Docker Compose файл, який нам генерує Laravel Sail. Він нам піднімає базу даних, ту, яку ми, яку ми вибрали, це буде MySQL, Postgres, MariaDB. І зазвичай я роблю посилання на імідж, який ми використовуємо для саме бази даних. Чому? Тому що версія бази даних, яку ви будете використовувати, локально чи на продакшені, на будь-якому іншому environment, і той, який ви тестуєте, має бути ідентичним. Саме тому я завжди роблю посилання на імідж, на версію іміджа, який я буду використовувати. І далі в мене є окремий контейнер, окремий сервіс для створення тестової бази даних.
Дуже важливо мати тестову базу даних, щоб ваші дані ніяким чином вашими тестами, коли ви їх будете запускати, а запускати ви їх будете сотні разів за день, можливо. Ну, самі тести ви можете запускати там десятки, але кількість ваших написаних тестів, вони будуть кожен раз зачіпати базу даних, створювати певні дані, їх видаляти і всяке інше. Тобто у нас є ризик втратити ті дані, з якими ми працюємо навіть мінімально локально, і якщо у вас на C I C D налаштовано підключення до бази даних, не знаю, на стейджингові сервери, так? Або, не дай Боже, там десь помилка вкралася і хтось додав підключення до продівської бази даних, то ці всі дані ви можете легко втратити, просто банально запускаючи тести на C I C D. Тому мати, ще раз повторюсь, окрему тестову базу даних – це дуже важливо. Так, окей. Тобто про тестову базу даних ми поговорили і зрозуміло. Е, далі, що в PHPUnit ми маємо зробити? Е, ми маємо прокинути повністю підключення до бази, до тестової бази даних і ось ці от всі D B connection, хости, порти, е, юзери, паролі і тестова база – це повний must-have, який просто без цього запускати тести навіть іноді небезпечно. Тому зважайте на це і налаштовуйте обов'язково цей environment у себе. Інші налаштування опціональні, якщо вам вони потрібні. Вмикайте, вимикайте session драйвери різні, ставте коннекшени для ваших черг, для, якщо пульс використовуєте, виключайте його, щоб він, щоб ви не спамили ваш пульс у вашу базу даних. Так само стосується телескопу. Тобто інші штуки, вони опціональні. Ще один момент дуже важливий, це ви маєте вказати Laravel, який environment ви зараз будете використовувати в ваших тестах. Якщо у вас в вашому .env файлі, ось отут наверху зазвичай app.env змінній буде local чи dev, наприклад, от, от так от, то для того, щоб коректно все запускалося, нам необхідно вказати testing нашому PHPUnit. Поруч з нашим .env файлом основним, з яким ми працюємо, нам необхідно ще мати .env крапка testing файл. Це якраз той файл, де ми знову ж таки можемо описати всі наші підключення до бази даних, прокинути всі інші налаштування наших додаткових сервісів, які у нас необхідно запустити і використовувати в нашому P H P тестуванні. Як простіше це зробити? Відкриваєте ваш .env example, зберігаєте його як .env testing, І, відповідно, змінюєте значення тих змінних, які вам потрібні для тестування. Давайте, відповідно, будемо а, рухатися саме до практики. Перше, в мене є декілька ендпоінтів, які давайте перевіримо, що вони всі працюють. Перше, у нас є юзер, якого ми можемо отримати залогіненого. У нас є endpoint для постів. Давайте з нього почнемо. Якщо ми запустимо, то у нас є відповідь від сервера двісті OK, і ми маємо отримати список наших постів. В даному випадку у мене є один а, якийсь тестовий семпл. Все це обгорнуто у нас в обгортку data, звичайно. Де вона береться? Вона у нас береться в ресурсах. У нас є пост-ресурс, який я теж не вказав, в якому ми все це описуємо, який у нас має бути вихід у нашому JSON. Так, у нас є з вами endpoint для створення посту. Давайте його ще там якийсь створимо. Ще пост два. У нас він створився. Якщо ми перевіримо наші пости, у нас там їх вже має бути два. Тобто бачимо, що у нас є масив data, в ньому вже два об'єкти наших постів. Тепер давайте підемо спочатку і будемо створювати у нас тести для наших контролерів. Відкриваємо наші тоді роути, дивимося, що у нас в кожному з них є. Давайте все ж таки з постів почнемо. Ось ця секція з двадцять другого, з двадцять другого рядка. У нас є ю ар ел для отримання списку наших постів. Що ми для цього можемо зробити? В нашому, от я буду працювати з контейнеру, за допомогою Artisan ми можемо вже генерувати тести. Команда проста, давайте я тут теж збільшу, щоб вам було видно. P H P Artisan make test і назвемо цей тест, не знаю, post, post-controller. Так, ми будемо в одному тоді тестовому класі описувати всі наші кейси відповідно до постконтролеру. Постконтролер. І обов'язково додавайте префікс, постфікс тест, тому що phpunit не зрозуміє, що це клас саме з тестами. Створено у нас наш тест за таким розположенням. Ми заходимо в тести, фіча, і у нас є от створений наш пост-контролер тест. Нам Laravel генерує вже є певну заглушку.
Що ми бачимо в цьому класі? По-перше, цей клас, він екстендиться від тест-кейсу. Де цей test case у нас живе? Ми бачимо namespace, tests, test case. І він у нас, цей клас, він живе в корені нашого, нашої папки tests. Якщо ми його відкриємо, тут теж мінімум всього. Цей клас абстрактний, він екстендиться від base test case, що є еліасом до тест-кейсу Illuminate. І от уже в його середині весь механізм для підняття тестів. Бачимо багато методів, які нам допомагають піднімати тести. По-перше, це метод setup, який виступає в ролі, в принципі, конструктору для P H P Unit тестів. Refresh Application нам допомагає перезапускати нашу аплікуху після кожного виконання кожного тесту. Тобто ми отримуємо на кожному новому тесті свіже піднятий інстанс нашого application. Teardown – це у нас дестрактор, і teardown after class, тобто коли у нас всі тест-кейси в нашому тестовому файлі пройшли, буде виконуватись оцей метод. Додатково до нашого тест-кейсу ми бачимо, у нас застосовується trait Refresh Database. Що робить цей trait? Він оновлює нашу базу, базу даних після кожного тесту. Тобто на кожному тесті ми отримуємо свіжу базу даних без даних, які були створені чи видалені, чи щось з ними там відбувалося по кожному з тестів. І це треба тримати в голові, що в Laravel оцей trait, він по замовченню в тест-кейсі є. Якщо він вам не потрібен, видаляєте його звідси і застосовуєте його до кожного тестового класу, де це потрібно. Бачимо, що у нас тут банально створений отакий от метод, і зараз ми будемо писати тести для нашого пост-контролеру. Давайте подивимось на логіку нашого пост-контролеру. Тут ми отримаємо в змінну posts певний результат з нашого сервісу, з пост-сервісу, в якого є метод getPosts. Далі ми, ці, ми результат роботи цього сервісу, цього методу віддаємо в пост-ресурс, і це вже є результатом відповіді нашого серверу для клієнта. Давайте подивимось на метод getPosts, що він робить. Він банально у нас ходить в наш репозиторій, бере наші пости з бази даних, він використовує Eloquent модель post, збирає це все з релейшенами цього посту, з нашим користувачем, з користувачем, з коментарями і віддає цю колекцію далі в пост-сервіс. І, відповідно, цей пост-сервіс повертає цю колекцію вже в контролер. Тобто на виході ми маємо отримати саме ось такий результат, де він у нас. Ось такий результат ми маємо отримати. По факту у нас буде об'єкт, так, в якому є поле data, в ньому є масив, і вже в цьому масиві у нас має віддаватися колекція наших постів. Давайте саме це і протестуємо. Що ми з вами будемо робити? Відкриваємо наш тест-клас, це все видаляємо. До речі, хорошою практикою є писати назви методів в ваших тестах в camel case. Тобто, якщо ми робимо. Так, що воно мені тут згенерувало? Якщо ми пишемо public метод, а це кожен тест це буде public function, то ми маємо е, протестувати, дати назву методу так, щоб це було зрозуміло, що саме тестує цей тестовий метод. Починатися він обов'язково має з тест. Це дасть нашому P H P Unit розуміння, що знову ж таки це тест, його треба запускати як тест. Далі ми будемо тестувати get posts list. І, наприклад, success. Так? Так, це у нас метод. І тепер ми згадуємо, що у нас є три стадії написання цього тесту. Ми маємо підготувати дані, ми маємо щось виконати, і ми маємо асертити, ми маємо очікувати результат даних, який ми маємо отримати на виході. Давайте підготуємо тоді декілька тестових постів. Для цього у мене підготовлені factories. До речі, для моделей, для того, щоб мати можливість тестувати, завжди використовуйте фабрики, ці factories. Описуйте їх через dummy дані, через faker. Це просто must-have для тестування, тому під кожну модель у вас має бути своя фабрика. І давайте створимо тоді декілька постів. Ну, нехай це буде два пости. Давайте пост один. Так, пост один. У нас буде пост Factory і в Create. Давайте щось напишемо. Title у нас буде title. У нас буде, наприклад, пост один title. Так, і body буде, я не знаю, пост один body. Так? Ну, такий тест у нас такий буде. Тест з таким, з таким дивним коротким е, описом. І давайте створимо одразу пост два.
Чому створюю через змінні? Тому що нам потім зручно буде їх. До речі, можемо в змінні їх в даному випадку і не застосовувати. Ми можемо окремо два пости створити. Тобто ми підготували наші певні базові дані, які ми маємо отримати в результаті виконання нашого екшену. Тепер, оскільки ми перевіряємо фіча-тест, ми перевіряємо наш контролер, у нас цей метод прив'язаний до певного роуту. Цей route у нас, по-перше, він іменований. Дуже хороша практика. Просто візьміть собі для звички всі роути іменувати. Це дуже спрощує як і їх використання в коді, так і тестування зокрема. В post-controller тесті ми можемо дати змінну result, так, через response, давайте буде response. Туди далі ми е, викликаємо у нашого тесту, оскільки ми екстендимо від тест кейсу, у нас вже є вбудовані певні методи, які ми можемо використовувати. Якщо ми тестуємо певні endpointi A P I, у нас е, є всі методи для нашого REST A P I. Get, post, е, put, patch, оце все, delete, оці всі методи ми маємо. Тому ми беремо get, і отут ми прописуємо route, який ми будемо викликати. Тобто ми дергаємо наш а, індекс а, route, так, і тут ми очікуємо певний response. Тепер, а, оце якраз перша стадія, ми підготували дані. Друга стадія у нас ми робимо act, тобто ми виконуємо певну дію. І тепер нам треба зробити певний assertion. Ми маємо протестувати, що ми отримаємо саме те, що ми очікуємо. По-перше, ми очікуємо, що у нас буде статус двісті OK. Я зазвичай всі змінні беру з Symfony компоненту. Оцей компонент, до речі, давайте зайвий видалю. Оцей компонент у Symfony H T T P Foundation Response містить кучу констант з різними кодами, і я б рекомендував вам їх використовувати замість статичного там написання двісті, чотириста чотири, п'ятсот і так далі. Так, тобто ми тепер дивіться, ми очікуємо, що у нас наш контролер нам буде віддавати H T T P OK двісті. Давайте одразу протестуємо. Я налаштував це у себе вже, вже через P H P Storm. У мене є конфіг під це все діло.
Е, якщо окремо у нас ще буде залишиться час, я вам покажу, як це, в принципі, можна в WebStorm налаштувати. І запускаю цей тест. Бачимо, все окей, він у нас зелений. Не видно, та, мабуть, ну, видно, що він зелений. У нас все окей. Ми бачимо, що один тест виконано, один assertion є, він зелений, все класно, все супер. Але цього замало. Окрім того, що ми отримаємо статус окей, нам ще треба відповідно протестувати response, який ми отримали, тобто наш JSON. І далі ми маємо е, отримати JSON count два, і який key в нього в цього е, нашого масиву має бути. Тобто у нас все загорнуто в data, тому ми відповідно е, це все маємо здати, отримати два об'єкти в масиві. Давайте ми додали це, протестуємо, що воно все працює. Ми отримали два, два. Давайте е, для експерименту скажемо, що ми очікуємо, що ми, у нас буде три елементи. І в даному випадку у нас тести мають, тест має впасти. Чому? Тому що ми бачимо, давайте я збільшу, він нас скаже, що я впав, тому що я очікую три елементи в масиві data, але я отримав два. Тому у нас тест червоний. Отже, відповідно до нашої логіки, ми тут очікуємо два елементи, але це ще не все. Далі ми е, маємо протестувати, що у нас, е, що ми очікуємо, що тут буде JSON. І вже оцей метод у нас приймає callback. Це буде ось так. Давайте я зроблю, щоб нам було легше читати. І що цей callback очікує? А, цей callback очікує, що тут у нас буде assertable JSON, такий класний об'єкт, який ми можемо використовувати для тестування саме результатів JSON. І цей JSON у нас має містити, будемо використовувати метод where, і далі ми описуємо, що ми очікуємо. І нам треба перелічити оці всі а, наші елементи масиву. В методі where ми пишемо, що у нас в об'єкті data в нульовому його елементі цього масиву title має бути post один title. Дякуємо штучному інтелекту, що він допомагає швидше писати. Далі ми знаємо, що у нас data нуль body має бути е, дорівнювати post один body.
Далі ми очікуємо, що у нас е, наступний елемент масиву буде post два title. Так, у нього є title, у якого є post два title. І наступний where це е, data один, е, перший, другий елемент нашого масиву body, він буде post два body. Думаю, з цим також зрозуміло. Так? Давайте протестимо, що у нас все працює. Тести зелені. Бачимо, що у нас одинадцять вже очікувань. Тобто кожен оцей а, assert, він є, по суті, а, міні-тестом всередині нашого тесту. У нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чому він пише одинадцять? Добре, не зрозуміло, чому одинадцять, але, ну, думаю, що зрозуміло, що тут у нас а, скільки є оцих перевірок, стільки у нас є міні-асертів всередині нашого асерту. Таким чином, перший тест ми написали. Так? Тепер е, давайте опишемо кейс. Е, цього замало для нашого post-list success. Нам треба описати тест, коли у нас в базі даних постів взагалі немає. Створюємо новий тест. Public function get empty posts list. Так. Нехай теж буде success. Empty. Оце я написав. І тут ми так само будемо е, робити ті самі е, дії з, з одною відмінністю. У нас не буде. А, ми тест забули. Так. Одна відмінність. У нас е, постів підготовлених не буде. Тобто ми при отриманні е, постів ми маємо очікувати, що у нас в нашому е, об'єкті data у нас буде нуль елементів. Тобто оцей assert JSON ми можемо прибрати. І давайте протестимо, що у нас все працює. Тест зелений. Якщо знову ж таки ми тут зробимо один і спробуємо знову запустити тест, у нас він буде червоний, тому що ми очікуємо один елемент, а у нас їх немає. Зрозуміло. Повторятись на цьому вже не буду.